Вашій увазі двостороння сонячна панель бренду Sunerise на 585 Вт. Це надійне рішення для тих, хто хоче отримати максимум енергії з кожного променя сонця, адже вона працює з обох боків, тому навіть відбите світло перетворюється на електроенергію. Завдяки сучасним матеріалам і технологіям панель ефективна навіть у хмарну погоду та має мінімальні втрати продуктивності з часом. Її конструкція витримує сильний вітер, сніг і екстремальні температури. Скло захищає від механічних пошкоджень та забезпечує краще поглинання світла. Надійність, довговічність і висока продуктивність роблять її чудовим вибором для великих електростанцій і бізнесу. Компанія Green Technology дбає про своїх клієнтів не лише під час гарантії, а й після, запропонувавши доступне і зручне сервісне обслуговування. Замовляйте сонячну панель Sunerise вже зараз, і наші спеціалісти безкоштовно проконсультують вас щодо встановлення або виконують проект під ключ.